Даруйте, не представилася. Я казкарка Піренея, збираю незвичайні різдвяні історії у своїй скарбничці. У мене, уявляєте, тисячі. Кожна добра, щира, повчальна. Хочете почути одну із них? Відчиняється скарбничка.
Карр. Оце зима, яка краса! Цілий день сніжить. Ми, ворони, любимо що? Красу і тишу. Бо ми ворони, хто? Інтелігенція. Але одна біда – карнікули. Про який спокій можна мріяти, коли настали кар... карнікули? Спати немає дітлахів, то ковзани, то санчата, то колядки на всі голоси. Недавно ось не вибив око сніжкою. Хіба це культура? Кар. О, чуєте? Знову вони. Треба прийняти карнавал. Дівчата, дівчата.
Чудова погода, правда? У що будемо гратися? Ковзани, санчата чи сніжки?
А давайте ліпити сніговика.
Давайте! Довго погляньте, який він кумедний. Навіть дуже симпатичний, просто крас.
Чарівний. Чому це чарівний? Звичайний сніговик. Та ні, він справді незвичайний. Нікого такого немає. Чого їм вдома не сидиться? Галасують, наче у Верховній Раді. Теж мені подія року. Сніговик. Що ж, буде у мене новий сусід. Мершавенький такий, прям скажемо, зате, сподіваюсь, мовчазливий. А шарфик такий, каршвір. Кар, рятуйте!
Вибачте, що лякав вас, шановна пані, дозвольте відрекомендувати сніговик Айси.
Ні в кого ще не розмовляла зі сніговиками. Що ж, будьмо знайомі.
Мені так,
Ворона Карліна Карлівна.
мені так подобається в вашому дворі, Карліна Карлівна.
Це й не дивно. Я старанна господиня.
А діти тут які веселі, привітливі, галасливі.
Отож то й біда, що голосливі. Голова Моя їх не витримує.
Як на мене чудові діточки, і даремно ви на них ображаєтеся, Карліна Карлівна.
Та від них у мене гіпертонічний криз. Це вам не жарти. Кар. О, чуєте? Повертаються. Треба прийняти карнавол. Бувайте, сусіди.
Сюди, друзі, наздоганяйте. А чато де сніговик?
Що, зник сніговик? Не може бути.
Не хвилюйтесь, друзі, ось я.
Оце так наш Айсик розмовляє чистою українською. А я ж казала, я ж казала, що сніговик незвичайний. Він чарівний. От буде з ким на канікулах веселитися, і Різдво зустрічати, і співати коляду.
А що таке Різдво? І що таке колядки?
Гадала, буду мати тихого сусіда, а він, виявляється, справжнісінький хуліган. Розспівався на весь двір. Ну, в молодості я теж непогано співала. В мене, між іншим, прекрасне кар... карлатурне сопрано. Одне тішить. Зима цього року нестабільна. Якщо вірити прогнозам погоди, незабаром пригріє сонце. А при плюсовій температурі цей галасливий сніговик неодмінно розтане. І буде в нашому дворі тиша і спокій.
А про що ви це, Карліна Карлівна?
Та я... А про що я? Гарно кажу, погода.
Ви сказали, що пригріє сонечко і сніговик розтане.
Я, ви, будьмо відверті, сусіди, не буду від вас приховувати, ви мені дуже симпатизуєте, але краще гірка правда, кар. Розтане, значить, зникне. Розтане, значить, щезне. Був, значить, і не стало.
То я зникну, мене не стане. Знаєш, мої друзі, свята, веселощі, ковзани. Я не хочу зникати.
Прекрасно розумію вас, сусіди, але таке воно життя буття. Пробачайте, дорогенькі, мушу йти додому, бо щось мені в серце колить. Треба прийняти карнавал.
Але це несправедливо. Я хочу бути зі своїми друзями, хочу їм робити приємні подарунки. Я не хочу розтопитись. Пригріє сонечко, і я розтану сонечко.
Ну і чого ви, сусіди, похнюпилися? Давайте мислити логічно. Сніговики бояться чого? Тепла. Наче вам потрібно туди, де холодно, на північ. Збирайтеся, друзі. Там теж є галасливі діти, і теж святкують Різдво.
Нарешті, нарешті прийшла моя година. Напередодні різдвяних свят усі метушаться, намагаються робити тільки добро. Терпіти не можу добрих вчинків. Треба добряче комусь нашкодити. Звісно, в цьому ж істинне покликання. Суперлиходійки Скарлет. Щойно тут пробігав сніговик. Чому він був такий стурбований? Чує моє серденько, що йому можна добряче нашкодити. Як же це круто бути лиходійкою. Здається, свято тільки починається.
Здається, я йду правильним шляхом, ще трішечки й дістануся півночі, а там назавжди оселюся в крижаній вежі, і ніхто не посміє мене розтопити.
Доброго дня, Айсику.
Добрий день, хто ви?
Я лиходійка, добродійка Скарлет. Я роблю тільки добро, добрі справи. Хочеш стати моїм другом? Хочеш, я допоможу тобі дістатися півночі?
Дякую, пані Скарлет, але у мене вже є мій добрий помічник, навігатор. Він мені допоможе не збитися з дороги.
Який чудовий пристрій, диво сучасної техніки.
Гості нас нас запросить святкувати Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Нишком, нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Нишком, нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Яка краса! Серце відчуває, що я вже на північ. Які чудові створіння!
Ми пінгвіни, веселі ніжні.
Це наша земля, це наш розум, а ти сніговик Айсик.
Так, а звідки ви знаєте?
Ми пінгвіни, все знаємо, бо ми дуже тямусі. Тебе в руках нас ліхтарик.
А можна мені з вами гратися? Ви ж такі веселі кумедні ніжки. Ми любимо веселитися. А що любиш ти? Розкажи нам про себе. Якось чудово зимового ранку не зліпили зі снігу діти. Вони такі хороші, жартівливі, щирі. Ех, як мені їх тут не вистачає. А ще в Кароліни Карловни. Так звуть поважну тітоньку Ворону з нашого двору. Вона трішки бортіклива, але в душі мила й добра. Я вже за ними скучив. Повернутись в той час. Ой, що це?
Королева, діду, королева, це наша повелителька, королева Снігобела.
Доброго дня, Айсику, ось ми зустрілися з тобою.
Доброго дня, королева Снігобела! Я стільки пережив, щоб дістатися сюди. Ось так красиво! Шкода, що не вистачає тільки моїх друзів.
Не сумуй, Айсику, ти ж можеш знову до них помандрувати.
Ні-ні, мені не можна повертатися додому ні в якому разі.
От смішний, розумієш, Айсику, в природі існують свої закони. Якщо сонце тебе розтопить, то твоє життя на цьому не закінчиться. Ти перетворишся на водичку, а потім разом з парою піднімешся вгору на хмаринку. І взимку випадеш на землю білим снігом. А згодом твої друзі ліплять з нього чудового сніговичка.
І я знову стану Айсиком? Чудово! І так буде зі всіма, кого я знаю.
Ну, якщо чесно, так повезло тільки людям, так як вони теж можуть мати вічне життя. Саме про це і сповіщає Різдво. Саме для цього народився Божий син.
Яка чудова різдвяна історія! Дякую вам, королево! Дякую вам, друзі! Тепер я мушу повертатися додому. Бувайте!
Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцює танець пінгвіна, страшно веселий.
Настає дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це рік нашої віри, надії і любові. Ми віримо у краще, Господню милість і ласку. У щасливе завтра ми сподіваємось, що наші захисники виженуть ворога з рідної землі, повернуться всі додому живими та здоровими. І ми всі разом відбудуємо рідну Україну. Ми живемо з любов'ю в серцях до наших рідних, близьких, до землі, де ми народилися і живемо. Тож ми на святі всі разом за-, запалимо серцями ліхтарики віри, надії і любові.
За вікном лунають кроки, білий сніг кружляв у ворі. Новий рік дарує казку і дорослим дітворі. Подивися, як красиво в небі вогники горять, коли всі чекають дива, коли всі чекають свят, коли всі чекають свят. Снігом стукає в двері, друзів жарти веселі, засвітилась ялинка, карамелі торбинка. Це новий рік, це новий рік. Поспішаючи на свято, з янголятком на плечі, новий рік дарує свято і дорослим дітворі. Час здійснитися бажанням, дзвоник весело звенить, серпантином днів казкових закружляла щастя мить, закружляла щастя мить.
Снігом стукає в двері, друзі жарти веселі. Засвітилась ялинка, карамелі торбинка. Це новий рік, це новий рік. Снігом стукає в двері, друзі жарти веселі. Це новий рік, це новий рік, це новий рік, це новий рік, це новий рік.
На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду усе, хай до хати нам несе.